Всім привіт-привіт, добрий раночок! Я вас вітаю знову на своєму каналі. Зараз у нас на годинку 9:33 і ми їдемо в Кам'янець-Подільський. За кермом перший раз сама, сама без помагательних людей. Їдемо з моєю тренеркою. Взагалі хотіли спочатку таким спортивним составом. Я, моя тренерка Настя і ще одна дівчина, яка ходить теж до Насті тренуватись, але дівчина трошки відсіялась по <laughs> особистим причинам. Тому ми їдемо вдвох. Чому вирішили поїхати? Просто я вчора упомянула на тренування, що хочу поїхати на своїй машині вже кудись, типу, на більш дальню дистанцію, бо поки я на ній тільки по місту їздила, а хочеться спробувати, як вона на трасі, і взагалі там свої сили спробувати. Коротше, вчитись, в тому числі їздити далеко. Вибрала Кам'янець-Подільський, бо хотіли так з'їздити туди і назад. Заїхала якраз за Настею. Зараз тут собі все налаштую в машинці, щоб воно мені рахувало поїздочку, щоб ми потім змогли все, скільки ми бензина потратили, посчитати. Ну, блін, я насправді дуже excited. Ніби трошки страшно, ніби взагалі ні. Так що, от так от. І так, угадайте, де ми? Ми в Кам'янці-Подільському. Ось такий смотрицький каньйон. Там ми залишили машину. І отак ми зараз ідемо гуляти, поки у нас плану ніякого немає, ми просто по вайбу будемо дивитись, що ми будемо робити і куди йти. От такі діла. Холодно і вітер. От мій колега по поїздці. Як вам тут в Кам'янці?
Поки місць добре.
<laughs> Все, коротше. Пока. Ми зайшли взяти напої в такому закладі, називається Coffee Bike. Тут насправді ми зійшлись на думці, що трохи схоже на вайб Макдональдса. <laughs> Бо, по-перше, зелена вивіска, по-друге, столи дуже схожі, зонтики, мусорки і там екрани над, там де баріста. Коротше, отакий вайбік. Ну, прикольно, типу. Заклад доволі великий, там багато місця і ще є місце на терасі. Я взяла собі солодке какао, Анастасія взяла собі латешечку. Зараз сидім п'ємо, а потім плануємо піти, коротше, спуститись з того моста головного і подивитись, що там, бо я десь бачила в Тіктокі, люди спускаються і щось там прикольне.
Боже. Ми лохи? Да. Жесть, тут такі ціни, звісно, приятні, я вам скажу. <laughs> Ми дивимося в кав'ярні напроти сніданки, і там великий доволі сніданок з лососем за 175 гривень. Змії, тікайте! Ой, блядь, я забула, що я знімаю. Блядь. Дивіться, в якій ми чудовій локації Кам'янця-Подільського. Ми спустились під мост, і щоб просто піти назад. Боже. Тою ж дорогою ми так не захотіли, ми вирішили по якимсь тропам знайти інший вихід. Ми його не знайшли, якщо чесно. І от ходимо. Дивіться, ми, коротше, пройшли по цьому. І, блядь, він трясеться. І там, от, якщо ви бачите, такі є тропіночки. Супер, обожаю. Ми пішли по ним шукати дорогу назад. А дорога назад, оказується, була от. Ми лохи? Да. Наша поїздка підходить до кінця. Ми заїхали на заправку взяти водички, і Настя взяла ще какао, і ми вже готові їхати. Коротше, поїздочка була дуже цікава, бо ми зайшли в два костела. Один якийсь там Петра і Павла, а інший Святого Миколая. Там було дуже гарно. І реально зайдіть, якщо ви будете в Кам'янці-Подільському, бо я не очікувала такої краси у нас побачити тут. Потім ми просто гуляли, бродили, бачили гарні пейзажі. Коротше, прикольно було просто бродити, бо ми зайшли в якісь такі місця, в які би ми, <laughs> навірно, просто так би не зайшли. І в тому числі в цей костьол Святого Миколая ми просто його рандомно знайшли, і він був такий гарний, просто жесть. А в попередньому костелі ми попали ще на гру органа і живе оперне виконання. Дуже було гарно і прикольно. Ще ми потім похавали, <laughs> поїли в Black Coin. Ну так, Сколько ставим? 6 з 10 ставимо. Ну так, не очень. Ну, нормально, типа. І ціна хороша, але по вкусу не вкусно. Ну, не то, що не вкусно, просто норм, типа, да. Да, приїхали баловані. Так що зараз нам предстоїть дорога назад. Думаю, що буде так само весело, бо ми вже включаємо українські пісні старі. <laughs> Будемо <laughs> їхати і співати. Анастасія, можна у вас інтерв'ю взяти? Як вам поїздочка наша?
Мені сподобалось.
Що сподобалось найбільше?
Погода.
А, почекайте, я ще вам саме головне не розказала. Як ми дуже класно блудили, ми спустились там, що я вам розказувала, біля скал, там, де Смотрицький каньйон. І ми вирішили знайти дорогу, бо ми думали, що з іншої сторони там буде, коротше, вихід. Ну ми пішли по якимось таким тропінкам стрьомним, що лучше вам туди не ходити, коротше, лучше провіреним методом. А потім, коли ми вийшли вже на цей мост, ми побачили, що в місці, де ми були, був вихід, коротше, старе місто. Немножечко, ну, подорож, така вайб пригодницький був у нас. Вайб Дмитра Комарова. Так, продовжаємо інтерв'ю, тому що я перебилась. Що запам'яталось найбільше?
Ну, ми находили 10 кроків.
10?
10 тисяч. Поїли, попили кофе.
Да. Така у нас вийшла поїздочка. Я ставлю поїздки 10 з 10. Ну, зараз ми ще доїдемо. Да, ми ще не доїхали. Но от в Кам'янці-Подільському вже можна поставити 10 з 10. Да, нам дуже пощастило з погодою. Було сонечко, було тепло. І осінь золота, дуже гарно.
Я знімала вам краєвиди, оцініть, будь ласка.
Так, оцініть, бо мені Настя допомагала знімати влог, бо коли я з батьками їхала, мені не очень допомагали. Все, всім пока. Я вже закинула Настю. Була хороша така поїздочка, мені дуже сподобалось і хочеться тепер частіше кудись їздити машиною. Я не втомилась взагалі. Мені було класно, мені було весело, мені було дуже зручно їхати за своєю машинкою. Хочеться, звісно, побільше компанію в наступний раз. Ну, я думаю, що ця людина дивиться це відео і вона розуміє, про кого я говорю. Але в цілому мені дуже сподобалось. Я дуже вдячна своїй машинці, що вона нас дуже гарно, безпечно довезла. Трошки втомилась спина, звісно, але я думаю, що це ще впливає вчорашня тренувачка. Коротше, ми заїхали в Хмельницький, і там якісь на світлофорі чуваки на БМВ відкрили окно, і я така... Я на них не дивилась, ніякого контакта. І потім вони їхали нам пібікали, блимали, коротше. Це було смішно. Просто ми орали жорстко з Настю. Та й таке. Зараз буду йти додому, відпочивати. Дуже гарний розхід моя машинка показала. Зараз я ще заглушу і подивлюсь, скільки назад. Доїхали відносно швидко. Мене вже чекають вдома. Я цьому дуже рада. Буду пити чай, відпочивати і лягати спатки. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі обов'язково. Ставте лайки обов'язково. І до нових зустрічей на каналі Одарка. Пока!